Це буде дуже величезне таке буде зібрання, надіюся, секретарі рад і голови, przewodniczący rad miast. Ну, в них там голови ради міст зі всієї Польщі, а ми зі всієї України скличемо до Львова, щоб все ж таки ще раз обговорити ті всі євроінтеграційні процеси України, Польщі і як надальше співіснувати. Меседжі від поляків були дуже добрі, по крайній мірі, що вони говорили? Що сьогодні ми є слов'яни, і українці, і поляки, ми є ментально подібні. У нас було абсолютно дуже велике історичне минуле. Воно було різне, звичайно, але сьогодні поляки хочуть закрити ті теми щодо якихось конфліктів, які були між нашими народами, а перегорнути сторінку і дивитися на майбутнє з чистого листка. Вони пояснили такі ще речі, що сьогодні, якщо об'єднати Україну і Росію, ой, перепрошую, Україну і Польщу, то це біля 80 мільйонів населення. Європейці, це є центр Європи. І ми могли би, з їх точки зору, змінити серйозно навіть політику Європейської унії в тому чи іншому напрямку, що взагалі могло би бути перезавантаження всієї Європи, якщо б Україна приєдналася до Європейської унії. Ну, в загальному я